Граждане и гражданки Советского Союза!
Моя бабуся Уніченко Надія Василівна народилася 11 липня 1944 року. Їй було всього 20 днів, коли прийшла похоронка про те, що її батько загинув. Їх в сім'ї було четверо. Вони силами збудували будиночок однокімнатний і виживали як могли.
Мені було всього 20 днів, як прийшла похоронка, це звістка, що загинув наш батько, який визволяв село Мелехово Роздольського району Львовської області. Клята війна забрала найдорожче — це рідного батька. Ми остались, наша сім'я складала з чотирьох чоловіків. Старші сестрички тягнули дощечки, і це так будували хатинку. І ми її збудували з мамою разом. <clears throat> Але малесеньку, однокімнатну, в якій мені довелося прожити все дитинство. Не раз приходилось лягати спати голодним. Таке було, тяжко було. Ми збирали колосочки, але колосочки збирали на своєму полі, бо на своєму городі, бо не дозволялося йти на колгоспне. Так ніжки поколимо з тею стерною, а вони так печуть, так кров ллється. А ті колосочки мама давала, простеляла таку раднину і давала качалочку. І ми їх, ну, молотили, молотили. Тепер ще помню, такий млин був, що ми тако його мололи, мололи, крутили і мололи. Мама пекла такі палянички, такі, як тепер кажуть, леваші, а тоді ж воно ж не леваш був, але таке що то. І нам ділила, ділила. І в нас була козочка. Так хотілося напитися цього молока, але ж не можна було. Мама додавала воду і розводила, щоб оце всім нам було. Ходили <clears throat> по городу і збирали картоплю. Збирали картоплю. Но це вже було навесні. Вона вже ця картопля ж яка була навесні, а ми її як вигребемо де-небудь. О, да такі раді, да такі раді. Да прийдемо до помиємо, помиємо. Або мама помиє, або ми помиємо. І вже мама там нам такі чи деруни, чи що вони називалися, з тієї мерзлої картоплі. А вони такі добрі були, не питайте, які добрі були.
Збирали картоплю, колоски, але коли збираючи колоски, вони дуже шкодили собі ноги і так могли ніч не спати, тому що дуже боліли.
Були резинові галоші, ми їх обматували ганчірками, обв'язували вірьовочками, і це так ми зимували. Це таке пам'ятаю. І дуже хотілося батька, без якого судилося прожити все життя. Пам'ятаю таке, що я пішла, як уже підросла, десь у класі сьомому була, я пішла в воєнкомат. Хотіла, ну, узнати, де ж мій батько похоронений. А цей пішов у архів, виносить таку папку, таку книжку виносить. Товста книжка, така була припиляна. Він її протер, протер, протер і давай шукать, шукать. І тут я, а не залишилося від батька, жодної фотографії не залишилося від тата. І знайшов цю сторінку, а я так дивлюся, мій батько. О, а він такий був молоденький, десь йому було 33 роки. А я так дивлюся, мій батько. Це на все життя мені залишилося в пам'яті. Я так ішла додому, я так плакала, я не бачила стежки. Я так плакала, що я його побачила, наче, ну, живого. А він так на цій фотографії такий веселенький, такий молоденький. Я думаю, Боже, це ж мій батько був, такий молоденький, такий гарний. Ну, батько мені гарний.
Я дуже згадую свою бабусю, її розповіді, коли вона розказувала: «Внучко моя, будь ласка, вчися, я хочу, щоб в тебе було краще майбутнє, чим у мене було моє життя. Я його дуже важко прожила, тому я хочу, щоб наша батьківщина, наша країна була зовсім іншою, не то як тоді. Не було тієї жахливої кровопроливчої війни, яка забрала стільки життів. І моєї бабусиного батька, мого прадіда, якого я також би хотіла побачити фотографії, почути про нього хоч щось, але, на жаль, ніяких спогадів про нього не залишилось.
Гірко, важко, коли б ніколи не було війни.
Коли б ніколи, ніколи не було війни, щоб так люди не жили, як ми жили. А у тій хатині ми ж так і прожили, ми ж не змогли збудувати начу. Отак, як мама із старшенькими моїми сестричками дошточок носила, все таке носила, тоді глиною поліпили, і так ми й жили.
Війна для мене, війна — це щось незрозуміле. Адже чому люди, які не знаючи за що, їм не розповідали, чому от потрібно і взяти зброю і йти воювати. Їм просто сказали за батьківщину. А в самі проблеми їх ніколи не вникали. Народ вірив, що так потрібно, отак надо, отак сказали, отак повинно й бути. Але ж насправді війни можна було б просто уникнути.
Граждане и гражданки Советского Союза.